Чи помічали ви останнім часом, що ваше життя не приносить вам такого задоволення, як раніше? Що плани не так легко і яскраво будуються, плануються, що улюблене морозиво або шоколадка, яку ви раніше дуже залюбки смакували, зараз смакує не так смачно, не з таким задоволенням ви робите і приймаєте участь в активностях, які раніше були для вас дуже класними і крутими. І ви розумієте, що ваше життя змінюється, але не в кращу сторону. І це наслідки війни. З такими темами я працюю зі своїми клієнтами. І на цьому тижні я маю п'ять безкоштовних місць на діагностику, де ви зможете зрозуміти, що з вами відбувається, і побудувати покроковий чіткий план, що з цим робити. Діагностику ви можете записатися як в приватні повідомлення, так і в коментарях.